Бактерії – ще одні постійні жителі організму людини. Більшість людей вважають, що бактерії небезпечні для здоров'я людини. Хоча існує близько 2000 різних видів бактерій, і більша половина з них життєво необхідні для живого організму, включаючи організм людини. Є навіть такі бактерії, які виробляють кисень. В попередньому відеоблозі я говорила, що з перекладі з грецької мови бактеріон означає паличка. От бактерія – це малесенька мікроскопічна паличка, невидима, яка не має ядра і деяких інших органел. Але вона являється справжнім повноцінним одноклітинним організмом, без якого не може існувати людський організм. Загалом в людському організмі приблизно 2 кг бактерій. Цих бактерій на 10% більше, ніж клітин, хоча клітин приблизно 50 трильйонів. Один із двох цих кілограмів знаходиться у вашому кишечнику. Там приблизно 260 видів різних бактерій і мають переважати біфідо. Їх має бути приблизно 70%. Перша причина проблем із здоров'ям виникає в тому випадку, коли руйнується оце бактеріальне середовище. І тоді оцих 260 видів бактерій, які живуть в вашому кишечнику, починають попадати в вашу кров. Не тільки бактерії, а й токсини. Другим місцем у вашому організмі, де знаходиться дуже багато бактерій, являється ваш рот. У вашій ротовій порожнині приблизно 40 тисяч бактерій різного типу. Наприклад, через поцілунок передається 278 видів бактерій. І безпечними за статистикою вважається 95%, які передаються, а 5 тільки небезпечними. Думаю, на даний момент це вже не надто правдива інформація. Хоча, якщо людина слідкує за своєю ротовою порожниною, лікує зуби, то у неї в роті правильне бактеріальне середовище.
Як на мене, нічого страшного немає, якщо людина піклується про своє здоров'я. Бактерії дуже багато, і вони життєво необхідні для організму людини. Я вам вже розказала, немало. І навіть шкідливі бактерії заставляють вас прибирати і дотримуватись чистоти. І це приведе таки до більш комфортних умов проживання. Я вважаю, що людина – це вірусно-бактеріальний грибок. В наступному блоці я більш детально розкажу, чому я так думаю. Там я буду розказувати про ще одних постійних ваших жителів – грибків. Дякую за увагу. До зустрічі!